Вітаю, друзі! В кулуарах української влади все більше розмов про можливе узгодження нового мирного плану Трампа і зупинки війни найближчим часом. Хоча навіть ні, не зупинки війни, а припинення активної фази, так зване припинення вогню. Нардеп Бужанський від «Слуг народу» заявив, що бойові дії можуть зупинитися вже в листопаді. Депутат Гончаренко від ЄС також каже, що кінець війни на горизонті. Юлія Тимошенко сказала, що вона щось знає і, Боже, дай, щоб там все закінчиться найближчим часом. Наскільки ця інформація достовірна? Наскільки взагалі це близько к реальності? Давайте спробуємо з вами зібрати цей пазл. Це буде непросто, але я накидаю вам інформації, а висновки ви робіть самі. Останнім часом сплила інформація про те, що дійсно між Віткоффом і Ушаковим в Росії була проведена перемовини. Це не новина. Росіяни з американцями ведуть перемовини постійно. І вперше з'явилася інформація про те, що вони узгодили про щось, якби цей план, узгодили, домовились, але про що саме? Росіяни погодились про заморозку на лінії боєзіткнення. Ну, будемо сподіватися. А єдине, що Путін дуже хоче, щоб ам, Україна провела обмін територіями. Вони віддають там якісь села на Чернігівщині, ні, не, на Сумщині, якийсь клаптик землі на Харківщині, який клаптик землі Дніпропетровщині, і, а ми виходимо повністю з Донецької і Луганської області. Ну, по-перше, на Сумщині ми майже все вже собі повернули. На Дніпропетровщині повернемо незабаром. А це зрозуміло. Все інше, вибачте, про що йде мова? Ні, ніхто нікого нічого зміняти не буде. А найцікавіше в цій ситуації, що американці кажуть, що вони не будуть примушувати Україну на щось обмінюватись, більше того, вони не вважають це за потрібне. Головний мотиватор Путіна сьогодні навіть не американці. Головний мотиватор Путіна сьогодні китайці. Це взагалі дуже цікава ситуація, тому що Путіна сьогодні якби підштовхує Китай, давай закінчуй цю війну. Чому? Тому що Путін заважає Китаю заробляти великі гроші. Ні, не з Америкою, з Європою. Бо це багато на що впливає. Європа сьогодні може стати тим, тою можливістю для Китаю, яку він втрачає в Сполучених Штатах. До речі, Європа сама не проти. І саме тому Китай хоче товаришувати з Європою проти Сполучених Штатів. А Сполучені Штати хочуть товаришувати з Європою проти Китаю. І тим і тим е- Ну, здається, це цікавим, цікавою конструкцією для заробляння грошей. Причому тут війна? Тому що Путін заважає і першим, і другим. Більше того, Путін сьогодні заважає всім. Навіть американцям, які хочуть торгувати російським газом, російською нафтою, але через війну не можуть це робити. Вони вже про все домовились в Анкоріджі, в, на Алясці, але знову заважає ця історія. Більше того, а чи є план Трампа? Давайте так. Мої джерела з Вашингтонщини кажуть, що план є і він дійсно обговорений з росіянами. В переважній більшості росіяни погоджуються. Чи хочуть вони цим тягнути час? Ні. В них теж не все добре. Вони використали свій, свій фонд на майбутнє покоління, у них є справді проблема, вони навіть зменшують зараз виплати для тих, хто підписує контракт з армією, а регіони вже другий місяць поспіль показують неймовірне падіння. Люди не хочуть навіть за ці гроші йти в окупаційну армію, а й зараз гроші ще й зменшили. Друга історія – це величезна проблема з С З Ч, яка зростає в Росії. Вони пішли <laughs> по нашому шляху. Ну і електронні повістки щось не дуже мотивують росіян. А тому, тому багато про що каже, що Путін може погодитись. Плюс нафта падає в ціні, Китай тисне. І, до речі, якщо Китай завтра скаже, що почекай, от ми тобі зараз збільшили постачання для комплектуючих для дронів, а завтра припинимо. Припинимо. То Путін буде вимушений. Бо він може там понтуватися з Європою, він може понтуватися з Сполученими Штатами, з Китаєм не вийде. Китай – це головний споживач енергоносіїв Росії, головний постачальник всього необхідного для виживання Росії. Якщо б не Китай, Росія би не змогла протягнути, тому що е, західні товари Китай замістив своїми, а долар юанем, а, комплектуючі дає. Тож Китай – це єдиний порятунок сьогодні для Росії. Якщо Китай прибрати, то, ну що я можу сказати, то тоді у Путіна величезні проблеми. Цих проблем він не дуже хоче. Про що йде далі питання? Про те, що а, Зеленський летить неочікувано в Штати. Я, до речі, запитав декількох наших злих язиків з Банкової, і вони кажуть, що так, дійсно, дві розмови, які були дуже конкретні, їх стало замало. Треба узгоджувати план вже із Україною. І тому Зеленський публічно заявляє, що летить про П П О, при тому, що президент Сполучених Штатів попередньо підтвердив про домовленості про продажу України цих систем П П О, але летить про інше. Летить про те, що домовлятися про е, умови для України. Бо є ще декілька питань. Ну, наприклад, ну окей, зараз відбувається заморозка. А що далі? І схоже, що у владі хочуть далі проговорювати умови виборів під себе.
А ще хочуть проговорювати гроші. Ну, наприклад, в Вашингтоні дуже активно обговорюють те, що Зеленський просить кредит в п'ятдесят мільярдів під виробників зброї. Виробники зброї в Сполучених Штатів у захваті від цієї, цієї пропозиції. Ну, тому що вони вже рахують прибутки, бо через багато яких, ну, причин зараз в них не все так добре, як їм би хотілося. А раніше для них Україна була нормальним місцем збуту своєї продукції. Тому зараз вони сподіваються, що Трамп погодиться, і лобісти вже працюють з цим питанням, а, а Україна отримає зброю. А, і п'ятдесят мільярдів ми не отримуємо грошима, ми отримуємо їх зброю. Це важливо. Але головне питання, яке будуть обговорюватись, це буде все ж таки а, про те, як перемовини пройшли а, в, між росіянами і американцями і чого досягли, і на що погоджуються росіяни, на що погоджуються українці, і чи можна тут знайти якесь порозуміння. Головне тут розуміти, що росіяни можуть кинути в будь-який момент, в будь-який момент. Ну, наприклад, росіяни зараз е, категорично заперечують можливість розгортання будь-яких західних військ на підконтрольній Україні лівобережній частині Дніпра. А погоджуються, наприклад, на Аргентину і Бразилію. Ну, Аргентина проамериканська, зрозуміло, Бразилія проросійська. Тут зрозуміло, і плюс не дуже дорогі вони, як би, скажімо, як зарплатні. Окрема історія – це про те, що американці почули від росіян головний ультиматум. Україна повинна на законодавчому рівні відмовитись від або заборонити їй вступ до НАТО. Американці це чують і кажуть, що ну це ми точно не можемо вирішити, це в Конституції України, це хай українці вирішують. Тому цікаво, про що будуть говорити. Питань стає багато. Окрема історія про те, що м- сьогодні, сьогодні є розуміння, що росіяни вже не тягнуть час, а шукають для себе варіантів. Але я хочу всім пояснити, що головним мотиватором для зупинки війни може бути тільки один – Збройні Сили України. Бо тільки вони можуть і стабілізувати фронт, я не жартую, я реально кажу, і тільки вони можуть зупинити ворога. Все інше не працює. Санкції тиснуть, обмеження стелі про ціни на нафту – так, а економічні там якісь регуляторні дії теж, а, зброя, все працює. Але З С У, якщо вони зможуть справді стабілізувати фронт, Це буде найкращим мотиватором для Путіна, тому що він не буде просуватися. Як тільки Путін перестає просуватися, він визнає, що далі він безсилий. Він і так вже чотири роки не може зробити нічого з того, що він запланував. Тому дуже цікаво, що буде зараз а, відбуватися в Вашингтоні. Те, що пазл може скластися, говорять багато про що. Але про те, що росіяни можуть в останній момент всіх кинути, як це вже було неодноразово, розуміють всі дорослі, хто приймає участь у цих процесах. Ну і дуже цікаво, що буде за лаштунками публічного договору, а що буде в, скажімо так, непублічних додатках, бо там їх цілих чотири. Ой, обмовився. Ну, може, чотири. Цікаво, що з цих додатків стане справді реальністю, а що вдасться викреслити, бо вони не найкращі. Для України сто відсотків. Уважно слідкуємо за процесами, дивимося за тим, що відбувається, і дивимося, складеться пазл чи ні. Зараз все на дуже тонкому висить. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що поставили вподобайку і не забули про це. Але найбільше, що вам дякую за те, що ви підтримуєте З С У. Підтримуйте З С У, бо це єдина сила, як я сказав, яка може принести майбутній мир в майбутнє України. Це взагалі єдина запорука майбутнього України. Є З С У, є майбутнє. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому всі зусилля і ресурси на З С У. Донати на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомога для З С У. От тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.